Чоловічі куртки Primark, легенька, 100 грамовка, таке омбре перехід, розмір М. Має мішечок для зберігання. Розмір L, теж має мішечок для зберігання. Ці куртки, вони унісекс, можуть бути як чоловічі, так і жіночі. Синя з капюшоном, розмір М. Розмір S без капюшону, також має мішечок. Дубльонка. На шиї застібається. Всередині такий м'ях, трошки утеплена, розмір L. Зимова курточка, тут м'ях відстібається, розмір М. Рукави на манжетах, знизу також манжети, має кишені. Зимова дутік, розмір XL, тепленька, капюшон відстібається. Розмір М, гарного пісочного кольору, на підкладці, на флісі. Тут дуже класна щільна тканина, вона не пропускає воду. Розмір L. Рукави на липучках.